Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати кульбабки пастелью. Для цього мені потрібно, значить, розміщую спочатку квадратики, як у нас плюс-мінус будуть виглядати наші кульбабки, де вони будуть знаходитися. Далі буду малювати. Спочатку малюю нашу ніжку кульбабки. Далі ось так бутончик. Ось тут це все будуть листочки. І ось тут буде купа листочків зелених. Тут у нас парочку будуть йти сюди, парочку туди. Я все не сильно промальовую, тому що це все буде більше у нас вже пастелью. І поїхала нею малювати. Я малюю нібито як окремі такі, знаєте, пелюсточки. І так проходжусь по кожній. Якщо я роблю ребром, то буде таке щось тоненьке. Ось тут додаю трохи жовтого. Далі наступний колір, який я буду використовувати, це ось таку охру. Також трохи її додаю. Замальовую серединку. Також додаю в деяких частинах. І ось тут так само. Далі я шукаю наш помаранчевий. Ось це, до речі, мій улюблений відтінок. Він просто ідеальний. І додаю тепер більше його. Ось так. Ось тут більше буде його. Ось тут де-інде. І ось тут так само ми більше замальовуємо. Далі переходжу відразу до нашої ніжки. Вона у нас, до речі, буде ось такого кольору. Починаю ось тут замальовувати, але не сильно. Роблю ще ніжку. Трохи вминаю всі наші листочки. Ось тут прям добре все промальовую, тому що тут у нас спочатку можемо намалювати таке коло, а з кола вже ось так. Далі я беру світлішу і з лівого боку ось так малюємо світліші частини.
Трохи капельку ось десь сюди ми додамо. Ось тут ми більше промальовуємо. Ось так, і тут будуть такі більш світліші частини. Далі я беру темно-зелений. У мене це ось такий від. Промальовуємо ось тут. З правого боку. Отак. І все. Далі ми переходимо до листочків. Знову вертаємося до першого зеленого. І я промальовую ось декілька таких листочків. І ось тут також вони є. І так само ось тут. Згадуємо про світло-зелений, уточнюємо якісь деталі, додаємо десь світлих більше відтінків, десь темніших. Беру темно-зелене і все роблю так само. Проходжусь, де темно, де світло, і ось таким чином виходять наші ніги. Далі ще я візьму цей темно-зелений і пройдусь трохи ось тут, трохи ось тут. І переходжу до коричневого. У мене ось такий він буде трохи з рижинкою. І ним уже я більш чіткіше промалюю наші квіточки. І ось такі кульбабки виходять. Наприклад, мені ще в деяких моментах хочеться трохи додати сюди ось такого ще рижого. І, можливо, трохи навіть витягнути в деяких моментах форму на більш таку. І додати ще ось такий світлий відтіночок айворі. Ось так по краям ще додати трохи його. І ось тут так само. І ось такі кульбабки в нас виходять. Беру ще, наприклад, навіть цей самий айворі. І ось тут трохи додам. Ось так. Ось тут висвітлю, ось тут висвітлю. Тут трошечки. Візьму ще жовтого.
І розкрию нашу кульбабку ще більше. І все, наші кульбабки готові. А, ще єдине, що я забула, взяти більш темніший. А де він? А, ось беремо цей коричневий. І ось тут. І все, наші кульбабки готові. Напишіть в коментарях, як вам, і до зустрічі в нових відео.